Парад миру на Кіровоградщині. Все село зібралося для того, щоб вшанувати пам'ять героїв, які боролися за нашу перемогу. 9 травня в Семенасте – особливий день. Минулого року тут поховали останнього ветерана. Не лунають святкові вибухи і крики «Ура!», немає всім звичної розповіді ветерана про той страшний день, а парад миру з кожним роком все меншає.
День перемоги в нашому селі святкується кожного року, але, звичайно, з кожним роком трошки це свято підзабуває. В цьому році, так як в зв'язку з трагічними подіями на Сході, люди більше піднялися, більше зійшлися на це свято, тому що День перемоги – це завжди перемога. І ми зараз чекаємо також перемоги на Сході, перемоги для нашої України.
Проте небайдужі покладають квіти до меморіалів і вшановують пам'ять загиблих віршами.
Засоромилась чорня, слова не сказала, лиш хустиною в дорогу хлопцям помахала. Їх покликала вітчизна, наша рідна мати. Поїхали то мир оберігати. За селом лани широкі, зашуміла й знова. Будь щаслива, дівчинонько, оставай здорова.
Вся країна святкує перемогу 9 травня. У Луцьку парад відбувся 8 числа, а у Києві та Львові святкування взагалі були скасовані. Та коли ж саме святкувати День перемоги?
Про відмову від 9 травня. Ніхто не пропонує відмовлятися від 9 травня. Ми говоримо про два дні, про 8 травня як день пам'яті і примирення, і про 9 травня як день перемоги над нацизмом. Це, власне, новий український формат, який свідчить про нашу повагу як українців до тих людей, які воювали в роки Другої світової війни.
Верховна Рада встановила 8 травня днем пам'яті та примирення в Україні усіх жертв на честь Другої світової війни. 9 ж травня залишилося днем перемоги над нацизмом, що і є державним святом. Maryna Ostroverkha, Олександр Шевченко, Кіровоград.